Усім привіт і здоровенькі були. Оце наша кухня, показую. Двері ведуть з драйвею. Отакий килимок ми купили для кухні, щоб не ходити просто по підлозі. Отакий вона вигляд має зараз. Світла включається. Папушка наш на місці. Включаються ці лампочки. Оцю пасочку, кулічик цей принесла Оля. Маша візьме її сьогодні на роботу, пригостить дівчаток. І тут оце світло включається і виключається. Степан пішов на роботу, Марія поки спить. Холодильник ми взяли новий. Меблі ці були тут, ми просто їх трошечки перетасували. Що ще? Світло. Ще тут світло включається. Ось так. Не знаємо, чи на вікно будемо вішати якісь жалюзі, чи залишимо так. Побачимо. Цей годинник щось неправильно ходить. Будемо міняти годинник, Маші не подобається такий тут. Так що все залежить від Маші. Вона у нас трохи така мінімалістка, так що на велике не сподівайтеся нічого. У нас зараз яка 7:30 десь. Чи 8:00. Маша ще спить. Я зараз теж збираюся до роботи. Вже поснідала. Це стільці треба Соні завести. Ми в неї позичали на свято. Папушка на місці чирікає, нічого йому нема. До речі, сказала нам, що це дівчинка. Ми завжди думали, що це хлопчик. Лакі, Лакі, а ти дівчинка? А ім'я Лакі підходить як і дівчатам, так і хлопчикам. Так що там. Привіт. Привіт, золотенька. Ти дівчинка, ти чи хлопчик? Хто розбирається? Ну кажіть. Я хочу показати вам її ближче, бо то кажуть, що то по носикам. У Степана тут якийсь город, щось він тут хоче садити. Ну, привіт. А ну скажи, Маша, Маша. Скажи, хлопчик, горобчик, чом, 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 чом. Скажи.
Ти мій хороший. Так до всіх гостей гарно йшов. Так до всіх тулився. Такий приємний. Да, такий привітний господар був. Отуда двері ведуть у спальні. Метраж жилої оцеї площаді першого поверха невеликий. Не хочу брехати, але мені здається, щось 50 квадратних метрів. Що. І такий самий підвал, basement. Лише в basement і треба робити порядок. Він закінчений basement, просто там, ну, таке все прийшло вже в упадок. Треба робити свіженьке щось будемо робити. Все, ми на роботу йдемо. Да, курочка, bye-bye. Для мене основне, що є кухня. Зроблена, вже готова, як для кожної жінки. І вже легше дихати. А спальні доробляться. У Степана спальня вже ніби готова, там нічого йому такого нема, у нього маленька. І моя вже і ніби готова, нічого такого великого ми не думаємо туди напихати. Тому що кімнатки маленькі, їх дуже легко забити різними непотрібними речами. Єдине, що залишилося, щось на стіни, би щось інтересне придумати, як і тут пуста стіна, так і в кімнатах ще. Ну, будемо думати, чи будуть зміни, чи буде все різне. Але, слава Богу, що ми вже на місці, що ми маємо своє. Маша захотіла отакий камінчик невеликий, так, для інтер'єру, але він працює. Будемо грітися зимовими вечорами біля каміну. Стільці отакі ми взяли, знайшли недорогі, вони розкладаються, можна лежати, піднімається ніжка. Але вони просто тут сидять так тимчасово, вони будуть сидіти з цієї сторони під вікном. Тимчасово, тому що розкладали стіл, ми їх порозсували по куткам. Стільці ці старі наші ми взяли звідти, шкода було викинути. Ще знадобляться якийсь час, можливо, ми їх перетягнемо, обновимо трохи, та й так буде. Тут, до речі, ну, напевно, як і всюди, дуже все подорожало. І меблі, і вони, я б не сказала, що такого дуже великого і якості гарної. За це треба платити гроші. А це стільці старого такого, знаєте, випуску, добротні. Так що викидати поки не будемо. Все, отака наша кухня. Це хотіла вам показати. Стільці, оці табуретки також ми заказували для цієї пенінсули. Це Машина робоча сумка. Отакі стільці ми зробили дерев'яні, вони теж такі добротні.
Так що так. Ну і покажу сьогодні ванну. Ванна ось така невеличка, правда? Ванна була вже готова, зроблена. Хазяїва зробили минулі, ті, що тут жили. Ось така вона під склом. Вузенька ванночка, вузеньке, все маленьке, компактне. Ну, ми маленькі люди, нам вистачає. Нічого ми тут ще свого не додавали. Єдине, що тут є шафка. Оцю шафку нам треба буде трошечки підробити. Там полички поправити і складати сюди білизну. Не знаю, чи білизна тут буде в ванні, тому що пари. Ну, побачимо. Все, отака невеличка ванна. І коридор отакий довгий. Тут, можливо, ще кинеться якась дорожка. Тут справа шафка, closet. Ну, ось покажу, якими вуличками мені тепер вже приходиться їхати з нової адреси. І, ну, щодо будинку, бачите самі, маленький, можливо, нема чим так і похвастатися, похвалитися. У людей, звичайно, бувають краще, але воно наше і воно нам найкраще, воно нам підійшло з першого погляду. У нас така якось виявилася любов до цього будинку з першого погляду. І тому воно для нас найкраще, маленьке, але особисте таке гніздечко наше. Знаєте, ми його гарно оформимо під себе. Все у нас ще попереду, з часом. Звичайно, не будемо нічого такого робити, якогось шикарного, тому що мода міняється кожен рік. Просто будемо додавати такі якісь мініатюрні вставочки десь до чогось. Ну і дорога. Дорога сама по собі непогана, трошечки далі, звичайно. Ну, але зато їдеш цією красою, милуєшся Нью-Джерсі, милуєшся цими селами, цими квітучими деревами. Одна насолода їздити туди-сюди. Хвилин 20-25, якщо їдеш особливо за якимось таким роззявою або дідиком стареньким, то приходиться їхати довше, тому що обганяти тут не можна. Тут в Нью-Джерсі, навіть якби ви на дорозі були тільки ви і та машина, обгін тут заборонений. Хоча, ви знаєте, деякі спроможнюються обганяти. Ну, це кому вже дуже не терпиться, або хто дуже вже так спішить. Обганяють, нема що казати. Тут багато є порушників правил, ну, але ми не будемо до них подоблятися, тому що Поліція тут завжди на місці, і штрафи великі, гроші викидати не хочеться на такі дрібниці. Так що тихше їдеш, далі будеш, далі будеш. Гарно ми відсвяткували з друзями, посиділи. Дуже вдячна всім, хто прийшли, хто дивиться мене, я не знаю, хто дивиться. За подарунки, за побажання, та й за допомогу у переїзді, та й за дружбу. Ви знаєте, дружба тут багато чого значить. І зав'язувати нову дружбу з роками завжди складніше. Хіба що отак коло церкви, бо в церкві йдеш та й знайомишся. Ми цього разу в церкві також познайомилися, запрошали в гості, але ну, люди, кожен має свій план. Кожен має свої оселі, своїх дітей, своїх сімей. Не всі готові отак з бухти-барахти прийти в гості. Обмінюємося, звичайно, і телефонами, і адресами. Щоб зав'язалася така тісна дружба, потрібен час і немалий. І дружба, звичайно, не зав'язується з кожним. У нас також були знайомі, з якими чомусь не склалося по тим чи іншим обставинам. Хтось не підходить нам, комусь не підходимо ми. Це таке діло. Ми всі різні. І до всіх треба підбирати ключик. Ну, до деяких ключик просто не хочеться підбирати, а до деяких, ну, неможливо підібрати. Тому як склалося, так склалося. До роботи Маші трохи далеко їхати, і це їй не дуже подобається. Степану десь одинаково по годинам їхати, так як мені, десь до півгодини. Степану все рівно куди їхати, він все рівно зранку не спить, добирається легко. Звичайно, чим раніше вийдеш, тим легше їхати. Я вже їду на 9:30, а Маша буде на 10:00, то трошки ще є на дорозі рух. Особливо, якщо ще погана погода. Я їду через один такий кусочок по центру містечка нашого, де там є трошечки затори. Потім я виїжджаю отут і легенько собі добираюся такими, знаєте, околицями. Готарями, як кажуть по-українськи.
Роздивляюся на будинки, на архітектуру, дивлюся, в кого які дерева, де посадити, в кого які кущі, де ростуть. Зовсім інший погляд тепер у мене став на оселі. Колись ми дивилися на будинки, великі, малі, великі, малі. Але коли, ну і чого ти стоїш? Я тут запізнююся до роботи, він стоїть. Коли ти дивишся просто так, дивишся на одне. Коли вже ти дивишся з якоюсь ціллю, з якимось намірами, то бачиш зовсім інше. А ось і dogwood розквітло дерево, яке я кажу, що мені подобається. Оця вишня сакура теж така набита. Хто дивився мої shorts, оце останнє. Обожнюю оце дерево сакуру також, таку набиту квіточками такими. От або її посажу, або оце dogwood. От зараз отут справа, дивіться, воно так далеко його видно, що воно рожеве. Дивіться, яке рясне. Словами не передати, яка краса. Звичайно, дерева тут не дешеві, і 70 доларів, і 130, яке ти собі вибереш. Ну, але один, отут справа знову є за парканом, бачите. Але це ж дерево купляєш один раз, і воно тобі вже вистачає надовго. Я хочу щось квітуче, Степан хоче щось родюче <laughs> у нас. Ну, квітуче будемо перед хатою класти, а то, що щось родить, то за хатою, можливо, вишню якусь чи сливку, не знаю. У нас ще багато планів. Степан має виноград, вирощує саджанці. От виноград поставимо. Якось буде. Дай Бог, ви знаєте, щоб прижилося, щоб нічого не поїло. Тут багато гризунів, які гризуть усе. Але є люди, які навіть займаються цим. От вони просто зрозуміли, чим треба від цих гризунів відсапуватися, чим їх відганяти. І тут одна навіть жіночка біля нас живе, вона навіть займається цим вирощуванням цих різних, як вони називаються, кущів малини, смородини продає, продає помідори, ці саджанці, дерева, саджанці вона продає. Я вже навіть маю її номер телефону, але все ніяк не зберемося з нею зізвонитися і спитати, що в неї є, що інтересне, щоб піти подивитися. Наша жіночка.
Швидкість тут також завжди вказана. От тут, будь ласка, 25 ліміти. Я вже йду швидше. Поліцейські люблять стояти по бокам отак. Не хочеться попасти на поліцейського зранку десь. Отут рожеве це дерево зліва, дуже гарно, про що я кажу. Дуже гарна пора, дуже. Тут справа тепер воно, дивіться, все рожеве. Це тепер час у нього. А у нас під домом скоро розцвітуть рододендрони. От тоді покажу вам будиночок, як він виглядає з вулиці. Коли зацвітуть оці наші кущі, коли вони додадуть йому більш краси, шарму якогось. Маленький, але буде такий симпатюля. Ми підмалювали трохи двері, трохи оці на вікнах, що є такі, як вони як ставні, але вони не закриваються, вони здебільшого для краси. Вони були голубого кольору, а ми зробили сині. Знаєте, так як підкреслили ці речі. Ну і таке. Потрошечки додаємо, додаємо, додаємо. Все зробити неможливо зразу. Ну, та й все, йду до своєї красуні. Вчора понесла їй маленьку пасочку, дала за поману, яєчко. Показала, що в нас роблять, як. Вона пасочку так смачно поїла, так кусала. Дитинка, то так приємно дивитися, як вони отож їдять то, що ти їм приносиш, що їм то подобається. Понесла їм кусочок торта, тому що тортів було дуже багато. Торт принесла і Мирослава, і Соня, і я зробила чизкейк, і я купила два торти у Неткості, два шматочки. Так що солодкого вистачало. Тому принесла і їм шматочок. Все, буду з вами прощатися. Бувайте здорові. Дякую, що зі мною, дякую, що вітаєте, дякую, що дивитеся. Все, бувайте здорові. Слава Україні! Bye-bye!